У Харкові у невеличкій затишній хаб-кав'ярні на вулиці Сковороди відкрилася пам'ятна виставка фоторобіт «Далі я поверну собі своє життя, я обіцяю». Назва взята з поезії Максима Далі Кривцова, написана ним власноруч на стіні однієї з київських кав'ярень. Виставка приурочена річниці загибелі автора цих світлин, поета і воїна-добровольця. Він народився у Рівному, любив життя, воював на Київщині, Херсонщині, Луганщині, Донеччині. Загинув на Харківщині сьомого січня двадцять четвертого року. Йому було тридцять три. За тиждень до смерті Український ПЕН, міжнародна неурядова організація, визнала його поетичну збірку «Вірші з бійниці» однією з найкращих українських книжок дві тисячі двадцять третього року. На війні він фіксував на плівку життя, за яким спостерігав. До харківської експозиції війшли двадцять чотири світлини, доповнені поезією їх автора. Харків'янка Олена вперше у кав'ярні прийшла подивитися на виставку автора пісні «Жовтий скотч» або «Хто, якщо не ми», почуту трохи більше, як рік тому.
Чула цю пісню, заглянула, хто автор віршів, а потім майже зразу почула, що він загинув. Було дуже боляче.
Ви вирішили прийти чому?
Ну, тому що я хочу згадати. Зараз буду плакати. Не питайте. Для мене особисто це віддати шану, згадати, подякувати таким чином за те, що можу тут сидіти.
Аналогічні виставки, пам'ятні зустрічі з читанням віршів Далі рідні та друзі поета влаштували у більш як десяти містах України, а також за кордоном. Вони тривають з сьомого по двадцять друге січня, від дня смерті до дня народження Максима Кривцова. Виставка «Далі у Харкові» експонуватиметься до двадцять першого січня включно. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.